Молитва святим праведним Богоотцям Іоакиму і Анні. О святі праведні батьки Богородиці Іоакиме та Анно, почуйте наше смиренне прохання грішних і недостойних, та не переставайте молитися за нас перед Господом. Ви отримали від Бога великий дар, пречисту дочку, Пресвяту Богородицю, тому ми покладаємо надію на ваше заступництво. Ви моліть у Господа нашого Бога, щоб Він дарував нам дитя на добро, на радість і на славу Його святого імені, щоб і ми разом з усіма, хто радіє про вас, вічно славили милостивого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.